По своїй природі я дуже, знаєте, така людина, яка любить життя, але надію теж втрачала. Саме в той момент, коли мені поставили діагноз, і це було онко, я пам'ятаю, як я лежала на операційному столі, і саме роблять премедитацію перед тим, як вести на операційний стіл, мені дають уколи, я конкретно розумію, що це, знаєте, такий стан розслаблення, щоб ти перестав тривожитись. І я майже перед операцією не тривожилась. Я, знаєте, я була в такому ступорі, і я думала, навіщо, навіщо взагалі я працювала? Навіщо я залишила малих дітей, а саме дівчат своїх я вже залишила в шість місяців, тому що потрібно було заробляти гроші. І я їх майже не бачила. Зараз в мене онко, і в мене нема ніяких ілюзій. Я добре знала, як людина з медичною освітою, що мене чекає далі. І я згадувала всі ті прописні істини, що завжди люди згадують на кінці життя, що я майже не жила, я не відпочивала, але саме більший страх і, знаєте, якийсь такий ступор в мене був від того, що я згадала, що в мене немає ні одного нарядного плаття. І я лежу і думаю, ядріт Мадрид, ми то позичали гроші, то їх вкладали в бізнес. Ми жили завтра, сьогодні не було. Я не відпочивала. А якщо я не виживу? Чоловіку тоді було сорок чотири роки. І зрозуміло, що він одружиться. І зрозуміло, що до моїх дітей прийде нова мама. І це все я заробляла для кого? І тоді мене забрали на операцію. Після того, як пройшла клінічна смерть, я повернулася, я повернулася з надією. Я точно знала, що життя буде. Я була окрилена, тому що я бачила, що це не кінець життя. І саме це плаття, воно не надголовне, тому що я маю щось таке зробити. Що зробити, я зрозуміла тільки на початку війни, коли я дарувала цю надію іншим. Так що завжди є завтрашній день, завжди потрібно молитися і просити Бога якогось знаку, чи може це буде такий великий знак, як був в мене. Я не хочу, щоб це було по такому страшному сценарію, але обов'язково потрібно саме рухатись за цим всім вперед, а рухатись за надією.